Під Мелітополем підірвали міст. Про це повідомив міський голова Іван Федоров. Шляхопровід з'єднував місто з селом Костянтинівка. Саме через нього московити перевозили військову техніку зі східного напрямку. А ще зазначають, що він був головною дорогою, яка сполучала Мелітополь з Маріуполем. Одразу після вибухів в окремих частинах міста загарбники почали глушити зв'язок та інтернет. Тепер пропагандисти знімають сюжети, де скиглять, мовляв, не можуть пересуватися цією переправою.
Мы находимся на мосту через реку Молочная. Этот мост был взорван сегодня ночью. Два основных пролета, как мы можем видеть, просели. В данный момент движение по этой дороге не осуществляется. Организовываются объездные пути. Стоит отметить, что это основная, главная дорога, по которой люди двигались из Мелитополя в направлении Мариуполя.
Тепер загарбники почали панікувати, бо бояться, що і інші мости почнуть вибухати. Тож поблизу Комишуватого російські армійці посилено охороняють переправу, що сполучає з окупованим Кримом.